Скільки разів ви казали собі: з понеділка почну? З понеділка почну займатися спортом, з понеділка почну регулярно вести соцмережі, з понеділка запущу якийсь новий продукт. Понеділок прийшов. І де? А нічого так і не змінюється. Чому так? А причина може бути в тому, що, наприклад, є страх перед змінами або навантаженням. Коли ви кажете собі «з понеділка почну», мозок малює картинку глобальних зрушень. Тепер треба буде щодня бігати, вести соцмережі без пропусків, дисципліновано працювати. І це виглядає як занадто велика революція. І тіло починає чинити опір. Страшно, що не витримаєш, страшно, що не впораєшся. Легше відкласти. Є інший варіант, коли ви очікуєте ідеального моменту. Вам здається, от з понеділка буде більше часу, сил, натхнення, і зараз я не готовий. Це класична пастка, пошук такого правильного моменту. Але такого моменту не існує. Бо завжди знайдеться щось, що в моменті виявиться нібито важливішим. Але чи справді так? Є варіант ще один, коли є нерозуміння справжнього сенсу. Дуже часто бажання почати з понеділка нав'язане зовнішнім «треба». Треба вести сторінку, бо всі ведуть. Треба бігати, бо це модно, наприклад. А всередині немає згоди і відповіді, а навіщо це мені особисто? Що в моєму житті кардинально зміниться, якщо я почну це робити? І поки сенсу не знайдено, тіло саботує. Так минають тижні, місяці, а змін нуль. І тому, якщо ви знову себе ловите на думці «з понеділка почну», зупиніться і задайте собі кілька запитань. Ці запитання під відео.